Максимально кумедна історія із мого життя. Це вам історія, яку я згадую сміхом і трохи з червоними вухами. Значить, якось я вирішив бути героєм дня. Пішов у супермаркет, як завжди, з телефоном в руках. Шукаю рецепт, бо вирішив, що час вразити сім'ю кулінарним шедевром. Все в кошику: мука, яйця, молоко. Думаю, господар року. Аж тут дзвінок. <clears throat> Знайомий голос. "Привіт, як справи?" Ну, я собі відповідаю. Балакаю щось про життя, про погоду. І тут бачу, черга на касу рухається. Зате моя черга не рухається. Люди позаду вже якось дивно дивляться на мене. І тут до мене доходить. Телефон я до вуха так не підніс, бо телефон лежить у кишені. Я просто тримав руку біля вуха і говорив в повітря. І всі люди вокруг на мене дивились. Оцей момент сорому і сміху був безцінний. Люди позаду вже ледь не ржуть.